Лос Анджелес у вогні. Апокаліптичні сцени, десятки тисяч людей, які тікають, а будинки та будівлі згорають дотла. Так виглядає реальність у Лос-Анджелесі сьогодні.
Всім привіт! Сьогодні у мене на каналі мало вийти наступне відео продовження про такий святковий різдвяно-новорічний Нью-Йорк, тому що матеріалу там назбиралося чимало і насправді є що розповісти. Але останні дні в Лос-Анджелесі, там де я живу, досить складні. І я отримала велику кількість повідомлень від знайомих і незнайомих про те, що ж насправді відбувається в Лос-Анджелесі. І я вирішила зняти невеликий випуск, де я розповім швиденько про те, що ж насправді відбувається в Лос-Анджелесі, які масштаби цього всього і чому ж в Лос-Анджелесі трапилися пожежі.
Кілька лісових пожеж спалахнули одна за одною в Пасифік Палісайд, Пасадіні, долині Сан-Фернандо, Беверлі-Хіллз. На цій карті схематично зображені зони, де є пожежі, а жовтим позначені зони евакуації.
Я зараз знімаю в Санта-Моніці, насправді ось за моєю спиною супервідомий пірс. Сьогодні зранку е- Санта-Моніка з дрона виглядала, я б хотіла сказати, дуже красиво, але насправді вогонь і дим, який весь затягнув із Pacific Palisades, який знаходиться тут поруч, створив свою таку атмосферу апокаліптичного виду океану і Санта-Моніки в цілому. Можна би було сказати, що небо охопив туман, тому що для Лос-Анджелеса це не рідкість, особливо для прибережної частини, але насправді це дим, дим, який тягнеться від Pacific Palisades. Там ще із вівторка все горить, і пожежу ніяк не можуть загасити.
Ця пожежа, яка спалахнула першою і досі залишається найбільшою, є безпрецедентною. Ніхто в Лос-Анджелесі ніколи не бачив такої великої пожежі, яка так швидко розростається. І погасити її не вдалося з декількох причин. Але тут треба спочатку розповісти про специфіку Лос-Анджелеса.
Складно зрозуміти, але Лос-Анджелес – це не таке типове місто, до якого ми звикли в якомусь такому українському розумінні, тому що Лос-Анджелес – це, по факту, конгломерат окремих міст. Вони всі відносно незалежні і належать до Лос-Анджелес Каунті, Лос-Анджелеського графства.
Пасифік Палісайд – своєрідна ідилічна спільнота, дуже відокремлена, поза межами суєти самого центру Лос-Анджелеса, розташована між Тихим океаном і горами на півночі. Будинки коштують, ну, точніше, коштували від п'яти-шести мільйонів і до восьми-дев'яти значних цифр. Малібу знаходиться на заході, Санта-Моніка знаходиться на сході. За хвилину я розповім про те, як все почалося, однак треба зрозуміти серйозну проблему, з якою зіткнувся майже кожен тут. Немає шляхів для евакуації. Головна дорога, якою я проїжджала не один раз, завжди дивувала мальовничістю природи, де з однієї сторони гори, з іншої океан.
Але всі ті будинки, що розташовувалися на цій території, мають маленькі звивисті дороги, навколо яких гори. Люди намагалися евакуюватися, утворилися довжелезні затори, і багато хто просто кинув автівки і пішов пішки. А це автоматично створило корок, який не дозволив нікому більше виїхати і, що гірше, перекрив дорогу для пожежників, яким довелося витратити дуже багато часу, цінного часу на те, щоб просто бульдозерами розгребсти дорогу.
Все почалося у вівторок. У нас на роботі прийшло сповіщення про те, що є небезпека великих вітрів. Ввечері, повертаючись додому, я бачила пожежу, яка загорілася на пагорбах Pacific Palisades. Був дуже сильний вітер, як кажуть в анекдоті, легенький вітерець, поруч пролітали шматки арматури і діти до п'яти років. Насправді було дуже чутно вітер, який безкінечно завивав навколо будинку. Пожежа, яка почалася цього дня в Pacific Palisades, вона просто розросталася і розросталася. Вітер перекидував шматки вогню із будинку на будинок, із пальми на пальму. Були просто страшенні вітри, які роздували вогонь з максимальною швидкістю. Це було просто неможливо вловити. Через вітер рятувальні літаки взагалі не могли літати. До вечора вівторка, день початку пожежі в Palisades, вся пожежна авіація була спущена на землю. Літати було просто небезпечно. Зазвичай літаки скидують із повітря на пожежу спеціальні суміші, спеціальний порошок, який дозволяє трохи призупинити пожежу. Ви, напевно, бачили відео, де літак розсипає рожевий чи червоний порошок на пожежу. Це суспенсія води та барвників, спеціальна суміш для сповільнення горіння. В цей момент пожежники були змушені боротися із вогнем тільки водою. І тут з'явилася інша проблема, набагато важливіша – вода. Виявилося, що гідранти майже пусті і не мають достатньо води. Офіційне пояснення полягає в тому, що три великі резервуари з водою, які мали постачати воду в гідранти, були дуже швидко спорожнені. Або вони взагалі не мали потрібного рівня води. Тобто уявімо собі, що у вас є величезна пожежа, яку вітер розносить з блискавичною швидкістю. Ви не можете запустити в повітря літаки, які а, зможуть розпилювати над пожежею ретардонт. І при цьому у вас води як кіт наплакав. При такому рівнянні результат єдиний. Неконтрольована пожежа, що пожирає все на своєму шляху. Забігаючи наперед, я скажу, що такі міста, як Pacific Palisades, Малібу, частково Пасадіна просто знищені з карти землі. Вчора Байден заявив про те, що знімки з дронів цієї території після гасіння часткових пожеж виглядають як знімки з поля бою. Не вціліло майже нічого. Є якісь унікальні будинки в Малібу, які все ще стоять, але навколо них звалище, згорище інших будинків і природи навколо. В цей самий час на півночі Лос-Анджелеса в місті Пасадіна, точніше в його частині Альтадіні, спалахнув вогонь. Ітон Фаєр поширювався аналогічно до Палісайдс, блискавично, швидко, разом із вітром. Багато моїх знайомих вже в ніч з вівторка на середу були змушені евакуйовуватись, тому що залишатись там було небезпечно. Зараз багато з них не знають, чи їхні будинки ще стоять. Багато хто вже зафіксував те, що їхні будинки спалені. Станом на вечір вівторка вже був оголошений надзвичайний стан, уже пожежі були неконтрольовані ще. На ранок середи все було у вогні. Pacific Palisades горіли. Я дивилася десь на обід середи, було дванадцять тисяч акрів, і це по розмірах десь місто Чернівці. Все було охоплено вогнем, вогонь перекинувся на Малібу і через вітер на Калабасас. Метеорологи обіцяли припинення вітру десь ввечері в середу. Та поки це трапилося, несподівано нізвідки загорілись голлівудські пагорби. Пожежа на Сансет Бульвар спалахнула миттєво. Такі райони, як Голлівуд і Беверлі-Хіллз, опинились в небезпеці, і частина з них евакуйовувалась через загрозу поширення вогню. Станом на п'ятницю ця пожежа нарешті погашена, та на мапі Лос-Анджелеса з'явились нові, не менш небезпечні пожежі. В четвер та п'ятницю, коли я записувала це відео, все ще тривали пожежі, і пожежники намагались їх локалізувати та взяти під контроль. Федеральний уряд відправив додаткову допомогу. Пожежники з інших штатів приїхали гасити пожежі. Та поки цього недостатньо. На цьому моменті я мала б завершити це відео, але, на жаль, вчора ввечері, в п'ятницю ввечері, пожежа в Pacific Palisades досягла вершини гір і перекинулася на іншу сторону. І якщо вона зможе з'єднатися з іншою пожежею, Kenneth Fire, то нічого доброго це не передбачає. В цій частині Лос-Анджелеса живе велика частина населення, і всі вони в небезпеці. Ось так виглядала моя дорога додому вчора вночі, і повірте мені на слово, це епічне відео, яке кидає в дрижаки від одного виду масштаба стихії. Ось одна із теорій змов. Пам'ятаєте, був скандал із Пі Діді, з продюсером Пі Діді про вечірки, які він влаштовував у своєму маєтку. Так от, той маєток, в якому влаштовувалися ці всі вечірки, зараз згорів. І багато хто будує теорії змов про те, що в цьому будинку мали проходити всі ці обшуки, які були б частиною великої справи Пі Діді. Немає доказів, немає справи. Будинок згорів вщент. В цій частині Лос-Анджелеса мешкали дуже багато а, відомих знаменитостей. Багато хто з них уже повідомив про те, що їхні будинки повністю згоріли. Одна з теорій, яка зараз розповсюджується, чому це почалося, говорить про те, що все почалося з двох хлопців, які просто гралися з вогнем. І все. Зараз до пожеж прикована дуже велика увага. І всі, звісно, говорять про те, як допомогти Лос-Анджелесу, як нарешті вже локалізувати і е, взяти під контроль всі ці пожежі. Але, крім того, вже починають розбиратися, чому так трапилося. Лунає дуже багато звинувачень в сторону мера міста, яка була попереджена про те, що можливі пожежі через червоні прапорці, які вже е, були на початок тижня у місті, тому що дуже сухо, дуже тепло і наближалися вітри. Але вона поїхала з країни, її не було на початок тижня взагалі в місті. Так само є багато звинувачень в сторону губернатора Каліфорнії. Ще вчора було дуже багато звернено уваги на директора пожежного департаменту, яка мала знати, що немає води у резервуарах, що резервуари не готові для того, аби гасити пожежі, що гідранти не мають потужності, не мають сили, тиску і взагалі не мають води. Зараз ситуація все ще не контрольована, пожежі намагаються загасити, але вже на даний момент збитки оцінюють в десятки мільярдів доларів. Те, що декілька міст Малибу, Pacific Palisades, Пасадіна просто стерті з лиця землі, які доведеться відновлювати або переселяти кудись цю частину населення. На даний момент повідомляють про десять загиблих, але остаточну кількість зможуть сказати після того, як пожежі будуть локалізовані, загашені і туди зможуть поїхати на огляд спеціальні служби. І обов'язково, скоріш за все, після того, як все буде локалізовано, будуть великі суди над тими, хто ж винен і хто понесе відповідальність за те, що відбувається. Пожежі зачепили дуже велику кількість людей, мене зокрема, тому що я живу дуже близько до Pacific Palisades. І з першого дня, відколи там почалися пожежі, в нас то евакуаційні настрої і нас готують до евакуації, то поки що ми знаходимося в безпечній зоні. Це безкінечний такий рух на карті. Є додатки від служб порятунку для того, аби слідкувати за ситуацією. Всі користуються Weather Duty. Це такий додаток, яким а, дуже просто відстежувати, де ти, що а, навколо тебе знаходиться і в якій ти зоні. Цей додаток дуже простий. Він а, автоматично оновлюється в залежності від геолокації, де знаходиться людина, і по ньому можна відслідковувати, що відбувається навколо. Найбільша пожежа, яка є тут, це Pacific Palisades. Ця територія більше двадцяти тисяч акрів. Ось Малібу, частково на евакуації, частково в небезпечній зоні. Калабасас. Вчора сталася ще одна пожежа, Кеннес. Там уже одна тисяча акрів горить. Неправда, що розповідають про те, що горить знак Голлівуд. Дуже яскраве відео, яке я бачила в Тіктоці, в Інстаграмі, це неправда. Голлівудські пагорби, з ними все гаразд. Тобто вони горять, але саме там частина, де знак, там нічого немає. На даний момент, на п'ятницю, пожежу на Сансеті В Голлівуді вдалося загасити, тому там відносно спокійно. І є ще одна страшна величезна пожежа, яка знаходиться в Пасадіні, містечко Пасадіна, ось Eaton Fire, майже чотирнадцять тисяч акрів на зараз, на п'ятницю. Ось центр Лос-Анджелеса, даунтаун, який таки в помірній небезпеці. Ситуація в Лос-Анджелесі все ще напружена. Дим з Pacific Palisades все ще тягнеться в сторону океану. Частина Лос-Анджелеса на південь залишається відносно в безпечній зоні, але стає дуже гаряче на півночі Лос-Анджелеса, де перекинувся вогонь із Pacific Palisades. Це не обіцяє нічого доброго. Але на зараз я буду завершувати це відео і сподіватимусь, що пожежу зможуть локалізувати і загасити якомога швидше.